Слава тобі, великий і непереможний український народе! І от що ми бачимо вчора? А вчора ми бачимо неприховану, відкриту військову агресію Російської Федерації проти України. І на превеликий жаль, сьогодні, мабуть, можна констатувати, що Російська Федерація стала ворогом України. Я кажу про владу, а не про російський народ. І що ж вони роблять? Нагнали вчора у східній області провокаторів, навезли туди з Ростова, з Бєлгорода усіляких бандюків і намагалися видавати це за волю мешканців Донбасу, Луганська та Харкова. Брехуни! Донбас з Україною, Луганськ з Україною, Харків з Україною і Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна! І сьогодні, дорогі друзі, я звертаюся до вас з найголовнішим. Будь ласка, припиняємо будь-яку критику уряду. На цей час ми маємо бути об'єднані всі як один. У нас є легітимна влада, у нас є уряд, який визнаний цілим світом. Не час для теревень, час об'єднатися в ім'я захисту України. І я сподіваюся на те, що якщо, не дай Господь, прийде час, то ми, мужики, як потрібно, візьмемо зброю і станемо як один захищати цілісність нашої держави. Так? Ви тепер розумієте, що відбувалося останні чотири роки, коли українською армією командували агенти Ф С Б Соломатіни, Ільїни, Лебедєви і інша наволоч. Ось вони довели до цього. Але зараз я хочу вас заспокоїти. Українська армія вірна присязі, українська армія в бойовій готовності. І я переконаний, що нова влада дуже швидко озброїть нашу армію за останніми стандартами НАТО, і наша армія буде єдина і непереможна, так само, як і наш великий український народ. Тому Жодної паніки, ніяких сумнівів, ми переможемо, але дисципліна в таких умовах – це найголовніше. Слухаємо накази виключно наших командирів. У нас є виконуючий обов'язки президента, голова Верховної Ради Турчинов, є прем'єр-міністр Яценюк, є ер ен бе о на чолі з Андрієм Парубієм, сформовані всі силові структури. Приймається? Всі як один на захист цілісності України. Ну і, звичайно, я думаю, що якщо раптом в акваторії Чорного моря з'явиться авіаносець, пару ракетних крейсерів і есмінець з морською піхотою Сполучених Штатів, ми цьому заперечувати не будемо. Так? Отже, єднання, сила, воля і перемога. А тепер давайте скажемо цій імперській наволочі всі як один: Путін геть! Путін геть! Путін геть!